Крізь розбите вікно світить сонце. Холодне, зимове, воєнне. Освічує всі рани, бетонні осколки, чиєсь життя, що торкнулося смерті. Озброєні очі поламаних мрій, зламані долі від ракетної сили замкнулись. Безликою носиться тінь, прицільна, як і люди всієї країни. Речі в моменті стають мов сміття. Інші сенси тепер поглинає реальність. Армагедон буття. Сонце сходить. Дома війна. Пожежі ніби далеко і не зовсім близько топить вода. Пережите сьогодні не знає, що завтра. Посмішка дитини чи згаснувша окопна свічка. Воєнне. Армагедон буття.